Керівництво, але й роль одного з чільників й організаторів цієї дійсно видатної битви Другої світової був Лаврентій Берія. Причому навіть у таких виключно тяжких умовах він оберігав своїх підлеглих, і безпідставних арештів серед них, на відміну від тих галузей, які йому не підлягали, не було. Зі спогадів Новікова, котрий у роки війни працював в оборонному комплексі, очолював виробництво стрілецької зброї. Весною 42-го року в Іжевську з'явився генерал-лейтенант Держбезпеки Ткаченко. Він заявив, що приїхав за особистим дорученням Лаврентія Павловича спостерігати за ходом виробництва кулемета «Максим». Невдовзі він подав Новікову власні висококомпетентні в стилі органів рекомендації, кого перемістити, кого посадити. За словами Новікова, я постарався бути спокійним, але усередині у мене все клекотіло. По-перше, говорю, ви нічого не тямите у виробництві, тому ткнули пальцем в небо і знайшли шкідників там, де їх нема. Отже, проігнорувавши рекомендації, він узявся до роботи, далі знову з його розповіді. Вже після 3 годин ночі лунає дзвінок по ВЧ. Новіков. Так, здрастуйте, говорить Берія, хто у тебе ці начальники цехів, як їх, Вікторов і Афанасьєв? Я пояснив, що це дуже хороші товариші, молоді, працюють з ентузіазмом, програму виконують, я до них жодних претензій не маю. Слухай, а де Ткаченко? У цей момент Ткаченко з'являється в дверях. Я відповідаю, він кудись їздив, а зараз ось з'явився в дверях. Дай йому трубку.
Ткаченко бере трубку, далі чую через кожні три-чотири слова такий мат, що, коротше, сенс зводився до наступного: я навіщо тебе, сволота така, посилав до Новікова, шпигувати за ним чи допомагати йому, за твою телеграму ти, така ти курво, підлягаєш розстрілу, я до тебе доберуся, за звичкою наклепи зводиш на хороших працівників, розстріляю. Ткаченко стоїть не блідий, а синій, лиш бурмоче нескінченно: «Слухаю, товаришу нарком». Потім Берія кинув трубку. Такого виховання я в житті не чув ні раніше, ні пізніше. Після цього випадку Ткаченко до мене не з'являвся приблизно днів із 10, а незабаром і зовсім виїхав кудись. Далі Новіков із зітханням додає: після війни шефство Берії над нами закінчилося, і знову посипалися арешти.
Нашего народа мы радостный салют солнечный отдадим. Артиллеристы хвалят приказ. Артиллеристы зовёт за нас. Из многих тысяч батарей, за слёзы наших матерей, за нашу Родину огонь, огонь!
В 43-му році Берії було присвоєно звання Героя соціалістичної праці. Що тоді це означало, зрозуміло уже хоча б із того, що це була єдина нагорода, яку носив Сталін.
Артиллеристы зовёт за нас. Из многих тысяч батарей, за слёзы наших матерей, за нашу Родину огонь, огонь!
Проте випала на долю Берії в тій війні дійсно військова, точніше, військово-організаторська робота. 25 липня 42-го року німецька група армій А почала наступ на півдні, щоб знищити радянські війська на південь від Ростова і прорватися на Кавказ до Грозненської й Бакинської нафти. Протягом перших трьох тижнів наступу німці вийшли до передгір'їв Великого Кавказького хребта. Серйозного опору вони не зустрічали, ситуація нестримно виходила з-під контролю. Командуючий фронтом Будьонний із членом військової ради Кагановичем виявилися абсолютно неспроможними до керівництва.
На Кавказ вилетів Берія, котрий знайшов Будьонного в повній прострації і абсолютно незнайомого з ситуацією, та почув від нього унікальну фразу: «Нема чого ці мандаринові гаї захищати, треба відходити». До мандаринових гаїв вірогідно мали відноситися і нафтові родовища. Битва за Кавказ, зрештою виграна Берією і вибраними ним генералами, була однією з дуже вагомих в історії війни, але зараз про неї мало хто знає. Участь у ній Берії сприяла тому, що про неї постаралися, так би мовити, забути.
Разные люди, но песня одна, о родине нашей мы песню поём, поём о любимом Кавказе своём. Суровым боям приготовься, кулак, дорога одна, к ней приблизился враг. Слезами и кровью струится Кубань, товарищ, на битву великую стань. О родине нашей мы песню поём, поём о любимом Кавказе своём. Поём о любимом Кавказе своём.